Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на вісімнадцяте та дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні вісімнадцяте грудня та завтра дев'ятнадцяте грудня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Це третя фаза, тому можна посадити озимий часник та цибулю. Але розсаду не турбуємо, не можна поливати та підживлювати рослини. Якщо поливи при сильно необхідності великій можна ще використати, а от підживлення небезпечні для рослин. Вже можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, але обрізку саду проводимо тільки при сонячній погоді. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. вісімнадцяте та дев'ятнадцяте грудня – сприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на вісімнадцяте та дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. В цей час під ударом знаходиться серце та вся серцево-судинна система. Тому, будь ласка, у вашому раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С. Дуже важливо використовувати в ці дні натуральні соки та трав'яні чаї. Що ж можна приготувати смачного та корисного для нашого здоров'я? Готуємо такі страви. Каші з пшона, вівса, рису, гречки, е, страви з риби, морепродуктів. Дуже корисна печена картопля. Готуйте моркву, квасолю, горох, маслини, їжте часник, але перша половина дня. Дуже корисні яблука, груші, хурма, цитрусові, ананаси, авокадо, волоські горіхи, насіння соняшника та вітамінна зелень. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого вам благословення на цей чудовий день! Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту і обов'язково, щоб у кожній оселі було тепло та затишно. Ми з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!